Концерт-зустріч із музикою Баха організував академічний камерний хор «Cantus». Таким чином артисти долучилися до всесвітнього руху «Бах для всіх» на честь народження композитора двадцять першого березня. В основі концерту духовна музика Баха як невід'ємна частина багаторічної творчої діяльності хору «Cantus».
«Cantus» співає музику Баха вже давно, і це величезна школа для співаків і для музикантів взагалі. Бах – це культова особистість. При всі обставини, при всі проблеми, які є, ми знаходимо можливість, і треба знаходити можливість торкнутися цієї геніальної музики, цієї, цього надзвичайного надбання, яке має, отримало людство від Баха. Бах для нас – це, це маленькі кроки великого шляху. І це величезне щастя, величезне захоплення і атмосфера, коли ти просто на репетиції працюєш над тою музикою, да, то ти, ти надихаєшся оцим, цією енергетикою неймовірною.
Камерний хор «Cantus» чи не до всіх своїх мистецьких заходів залучає обдаровану молодь. Відтак у концерті взяв участь ужгородець, піаніст Дмитро Шевченко, який навчається у Національній музичній академії імені Петра Чайковського.
Я тут опинився через певні обставини, але з Кантусом у мене поїдуть певні якісь позитивні старі спогади, то коли вони дали мене, мені дали якусь певну можливість зіграти з ними, то я був щасливий, що мені дали цю можливість.
Перу Йоганна Себастьяна Баха належить понад тисяча композицій, серед яких кантати, меси, ораторії, органні, клавірні, оркестрові, камерні, вокальні твори. Композитор писав в усіх існуючих музичних жанрах, за винятком опери. Творчість Баха вплинула на становлення національних композиторських шкіл, а тяга до розуміння його музики об'єднує все людство. Відвідувачі концерту кажуть, що музика Баха надихає, дарує відчуття умиротворення. Погодьтеся, що нині у непростий час таких емоцій бракує.
Музика Баха, вона надихає на майбутнє, створює якісь такі почуття, які давно-давним вже десь ми зараз не отримуємо. І це, звичайно, що це прекрасна музика, концерт такий, і тим більше свої друзі, товариші.
Ми почули музику надзвичайного композитора Йоганна Себастьяна Баха. Просто нереальна гармонія. І цей хор настільки як якісно виконує таку музику. Мені дуже сподобалося, дуже задоволені. Просто бажаємо і надалі успішно так виконувати твори цього композитора.